Доброго ранку, мої хороші дітки. А давайте ми з вами пограємо цікаву гру. Дивіться. Дивіться, у мене є три аркуші паперу. Тут написані букви. Перша буква В, друга Ж і третя Л. Давайте подумаємо, що вони можуть означати. Перша буква В означає вересень. Наступна буква Ж означає жовтень. І третя буква Л означає листопад. Що таке вересень, жовтень і листопад? Ану, пригадайте. Це осінні місяці. А тут мої листочки з буквами чомусь поперемішувалися. Нам потрібно їх поскладати в послідовність. Так, ану давайте пригадаємо, який перший осінній місяць, як він називається? Мені здається, вересень, так? Шукаємо букву В. Це буква В? Ні, це буква Л. Можливо, це буква В? Та ні, це буква Ж. А де тоді буква В? Ось сховалася наша буква В. Ставимо той листочок перший. Добре. Який наступний місяць після вересня? Мені ще здається жовтень. Шукаємо букву Ж. Можливо, це буква Ж? Та ні, це буква Л. А можливо, це буква Ж? Правильно, буква Ж. Ставимо її після вересня. І залишається в нас остання буква Л. Правильно ми поскладали? Вересень, жовтень, листопад. Мені здається, що правильно. А ви як думаєте? А давай тепер пригадаємо, які зміни в природі відбуваються осінню.
Осінь починається з вересня. На початку осені ще досить тепло, ще можна побачити квітучими деякі рослини. У соснових лісах земля вкривається суцільним килимом із рожевих квітів вересу. Цвітуть осінні квіти – чорнобривці, жоржини, айстри. Наприкінці вересня небо все частіше вкривається хмарами, наче хмуриться, падають дощі. Сонячного світла стає все менше. Ночі у вересні стають холодними, можуть бути приморозки на поверхні ґрунту.
Другий місяць осені – жовтень. Жовтне листя на деревах, у дібровах стихає пташиний спів, ховаються комахи. Стає холодніше, небо все частіше затягують хмари, на калюжах з'являється перший льодок. Листопад – третій місяць осені. У листопаді стає досить холодно. З дерев і кущів опадає листя, в'януть та відмирають трави. Листопад називають похмурою осінню. У листопаді небо вкривають низькі сірі хмари, з яких падають затяжні дощі. Дмуть холодні вітри, які зривають осінні листочки з дерев і кущів. З'являються усі предвісники зими – сніг, мороз, крига на водоймах.